В Коломиї встановили рекорд України. На території парку Шевченка та нового лікувально-діагностичного центру висадили шістсот дерев. Працювали дружно як місцеві студенти, так і учасники міжнародного форуму «Молодь – нова еліта нації». Взяли лопати та відра до рук і наші журналісти.
Всеукраїнський молодіжний парк – це шістсот дерев, серед них верби, берези, туї, клени і дуби. Їх висадили майже дві сотні молодих людей. тридцять дерев заклали як основу саду біля лікувально-діагностичного центру, решту на території Шевченківського парку поблизу озера.
Саджанці, рукавиці та лопата – ось все, що треба для встановлення рекорду України.
Акція відбулася в рамках міжнародного форуму «Молодь – нова еліта нації». Учасникам допомагали студенти педагогічного коледжу. Взяли до рук лопати і представники влади. Поблизу лікувально-діагностичного центру посадили три десятки дерев. Хлопці та дівчата, хоч і були вдягнені святково, роботи не цуралися. Кажуть, благородний вчинок можна і на підборах зробити.
Ми знали.
Заради благородної справи можна на каблуках пройти.
Так. Ми сподіваємося, що через декілька років ми сюди прийдемо знову і побачимо на результат нашої роботи.
Можливо, парк розшириться, потрібна буде ще раз допомога, тому згодні ще раз на каблуках.
То ми, ми, ми залюбки приїдемо.
Міжнародний форум «Молодь – нова еліта нації» загалом триває три дні. До участі запросили громадських активістів, учасників та керівників молодіжних організацій. Це молоді люди з двадцяти областей України, Автономної Республіки Крим, делегації з Білорусі та Польщі. Вони презентують різні проекти, відвідують секційні заняття та діляться досвідом.
Ми плануємо десь близько тисячі молодих людей, які візьмуть участь в цьому форумі. Для нас це грандіозне дійство, воно вперше відбувається в області. І ми сподіваємося, що воно дійсно буде таким поштовхом для молоді, і президент зверне увагу на ту резолюцію, яку вся Україна підпише задля користі розвитку молоді в напрямках туризму, освіти та ай ті-технологій.
Тетяна приїхала із Бреста. На форумі представляє Білоруський республіканський союз молоді. Каже, організація займається різними напрямками діяльності. Це і благодійні акції, і спортивні заняття.
Мы хотим поделиться о том, как живет у нас молодежь в Беларуси.
Ми хочемо поділитися тим, як живе молодь у нас в Білорусі, хочемо перейняти досвід у наших колег.
Хотим перенять какой-то опыт из наших коллег.
Перейняти досвід уже четвертий рік поспіль приїжджають і делегати із Польщі. Хлопці кажуть, Західна Україна їм надзвичайно подобається.
Lat już współpracuję z miastem Iwano-Frankivskiem i tutaj dostaliśmy zaproszenie od włodarzy miasta, od mera miasta Iwano-Frankiwska.
Наша ратуша співпрацює із владою Івано-Франківська, і ми отримали запрошення від керівництва міста і, зокрема, мера.
Nie jest to nasza pierwsza wizyta w Iwano-Frankivsku.
То не перший наш візит до вашого обласного центру.
Z wielką radością tutaj wracamy.
Ми з великою радістю приїжджаємо.
Ta współpraca rozwija się na różnych gruntach, również na gruncie wymiany młodzieży, doświadczeń, współpracy w zakresie właśnie młodych ludzi i, ich działalności publicznej.
Наша співпраця розвивається на різних підставах, зокрема, на обміні молоді, обмін досвідом, співробітництво молодих людей і їхньої публічної діяльності. Ми приїжджаємо до фантастичних молодих людей, і то є нашим головним аргументом.
No i przyjeżdżamy do, fantas- do fantastycznych młodych ludzi przede wszystkim. To jest podstawowy, podstawowy e, argument.
Зініціювали форум Івано-Франківська облдержадміністрація та молодіжна адміністрація. Вперше до організації долучився і Єврорух в Україні.
Є можливість людям з різних регіонів От, зібратись разом, е, провести час і поспілкуватись між собою, от, знайти якісь спільні, особливо для молоді.
У Коломиї учасників форуму зустріли представники влади та молодіжної адміністрації. Перед висаджуванням дерев їм показали музей писанки.
Головна мета цього форуму – це є обмін досвідом між міжнародними молодіжними організаціями та всеукраїнськими молодіжними організаціями. Це буде у нас отакий обмін досвідом.
Загалом Коломию відвідало майже півсотні молодих людей. Усі вони стали учасниками встановлення рекорду.